Українські безекіпажні катери знищили вже понад два десятки кораблів Чорноморського флоту росіян. У нас є дрони камікадзе Сі Бейбі, з якими працює Ес Бе У. Є камікадзе Magura гурівців, які несуть триста кілограмів вибухівки і неодноразово підривали російські судна. Але тепер наші беки збивають російську авіацію і остаточно змінили підхід до війни в морі. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про надводний зенітно-ракетний комплекс Magura V сім.
Ворог точно не знає, що ми зможемо зробити наступним, тому що ніхто нікого нічого такого подібного взагалі не робив.
Насправді реалізувати амбіції з ураженням російської авіації з платформ на воді були ще у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідне відео опублікували самі ж окупанти. Черговий рейд наших безекіпажних катерів Сі Бейбі в Чорному морі. Росіяни підіймали гелікоптери на перехоплення. На катері стояли пускові з ракетами Р сімдесят три класу повітря-повітря і з тепловою головкою самонаведення, яка захоплює мішень самостійно. На цих кадрах по катеру з кулемета стріляє російський гелікоптер К двадцять дев'ять. Тоді це був перший факт озброєння, а не вибухівки, яку несе надводний дрон. Цього ворог точно не очікував.
Тут важливо дійсно підкреслити той момент, що Україна вже не вперше використовує надводні дрони для знищення повітряних цілей. До цього був знищений перший такий випадок з ракетою Р сімдесят три вже був знищений вертоліт російський і пошкоджений інший.
Тоді в червні не було інформації про збиття, але вже в грудні дві тисячі двадцять четвертого ракети Р сімдесят три на борту безекіпажного катера Magura V п'ять знову в ділі. Два гелікоптери Мі вісім, які окупанти відправили в Чорне море збивати надводні дрони, зазнали атаки у відповідь. По відео видно, як вертоліт намагається з кулемета потопити українську Магуру, після чого човен робить пуск ракети Р сімдесят три. Ворожий борт хоча й випускає теплові пастки, але втекти не вдається. За інформацією Головного управління розвідки, один гелікоптер знищено, другий зі значними пошкодженнями долетів до берега.
Якраз зробив ставку на авіацію. Спочатку це були вертольоти. І був момент, коли дійсно там дуже, ну, якби ефективно він їх застосовував. Ми встановили зенітні ракети на дрони. Збили вертольоти, і почалось момент, що ворог почав використовувати, можливо, більше авіацію для протидії українським безекіпажним катерам. Тепер ми можемо збивати авіацію. І що залишається у ворога? Ну, окреме питання, як він буде цим протидіяти.
І ось травень дві тисячі двадцять п'ятого року. На цьому фото ви бачите вже нову версію катера Magura V сім. Зовні навіть трішки відрізняється корпус, а на борту вже ракети АІМ дев'ять Sidewinder класу повітря-повітря американського виробництва з інфрачервоною системою самонаведення. Росіяни, в свою чергу, задіяли вже не лише гелікоптери, а й винищувачі для патрулювання акваторії Чорного моря.
І, звісно, якщо мова йде про те, що є один дрон, на якому встановлені ракети А І М дев'ять, які от навіть винищувач може збивати, то це означає те, що є технологія виробництва таких дронів, є технологія інтеграції цих ракет, є доступ до Інтеграції цих ракет до системи управління вогнем вже української, вочевидь, і можливість утворення, ну, створення для ворога доволі складної ситуації, коли йому треба знайти контрзахід боротьби з нашими зенітно-ракетними дронами.
Швидше за все, винищувачі задіяли, аби охопити більшу ділянку для виявлення наших безекіпажних катерів. Швидкість Су тридцять – тисяча триста п'ятдесят кілометрів на годину. Винищувач значно маневреніший за гелікоптер, відповідно, має більше шансів втекти від ракети, яку по ньому запустить наш БЕК, а на борту ще й тридцятиміліметрова гармата. Втім, цього дня два російських Су тридцять знищено.
Зараз мова йде про перше в історії взагалі збиття з дрона, з безпілотного морського зенітно-ракетного комплексу, якщо вже так брати, саме реактивного винищувача, це інший клас задачі, це значно складніше, в принципі. То. І так, об'єктивно, от Україна, попри те, що, ну, при всій повазі, але Україна ніколи не була морською великою державою історичною, але зараз ми пишемо якраз історію морської справи.
Збиття винищувачів з безпілотника – це новий виток у війні на морі. Тепер уявіть, якщо зграя катерів «Камікадзе» вийдуть в Чорне море на полювання за російськими бойовими кораблями, а прикриватимуть їх поруч такі ж дрони із зенітно-ракетними комплексами. Як тоді діяти російській авіації, на яку вони робили ставку? Я взагалі не здивуюся, якщо в найближчий час Україна застосує підводні дрони або ж торпедуватиме Чорноморський флот окупантів.